Вітаю! Мене звати Мирослава Драч. Я юрист кримінального права в юридичній компанії «Приходько та партнери». Сьогодні ми детально розберемо, що таке службова недбалість, як відкривається кримінальне провадження за статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу України та чому важливо мати адвоката вже на ранніх етапах. Якщо ви отримали виклик на допит, повістку або підозру, залишайтеся з нами до кінця цього відео. Я поясню, як захистити себе і мінімізувати ризики. Що таке службова недбалість? Службова недбалість – це невиконання або неналежне виконання посадовою особою своїх обов'язків, що спричинило істотну шкоду або тяжкі наслідки. Ключові елементи складу злочину. Статус службової особи. Це не будь-яка людина, а та, хто має офіційні повноваження. Наявність повноважень і обов'язків, чи була особа відповідальною за конкретну ділянку роботи. Порушення обов'язків, недбалість, що проявлялася у конкретних діях або бездіяльності. Причинно-наслідковий зв'язок. Чи спричинили ці дії чи бездіяльність реальну шкоду? Чому це важливо знати? Без доведення будь-якого з цих елементів кримінальне переслідування є незаконним. Саме на цьому будується ефективна стратегія захисту. Залежно від тяжкості наслідків, частина перша передбачає штраф, обмеження волі або до трьох років позбавлення волі. Частина друга передбачає до п'яти років позбавлення волі з правом обіймати певні посади. Саме ця ланка – найслабше місце обвинувачення, і її можна ефективно оскаржувати. Стратегії захисту за статтею триста шістдесят сім Кодексу. Найефективніший захист завжди індивідуальний. Основні напрямки – відсутність складу злочину, відсутність істотної шкоди, відсутність причинно-наслідкового зв'язку, перевищення повноважень слідчими органами, порушення порядку проведення експертиз, помилкова оцінка управлінських рішень. Порада. Навіть одна грамотно сформульована ланка захисту може змінити результат справи. Як відбувається процес захисту? Оцінка ситуації, клієнт залишає заявку, ми швидко визначаємо терміновість і ризики. Консультація. Аналіз документів, оцінка складу злочину, пояснення правових наслідків. Стратегія – формування плану дій та підготовка доказів, дії адвоката, участь у допитах, слідчих діях, підготовки клопотань, взаємодія зі слідством та судом, супровід до результату, закриття справи, перекваліфікація, пом'якшення покарання або виправдання. Ключова порада – чим раніше залучити адвоката, тим більше шансів контролювати процес і уникати серйозних наслідків. Чому важливо не зволікати? Службова недбалість часто розслідується роками. За цей час особа перебуває під постійним тиском, ризиком репутаційних втрат та обмежень у кар'єрі. Рання участь адвоката дозволяє контролювати строки слідства, запобігати незаконним діям слідства, формувати доказову базу на користь клієнта, мінімізувати правові та репутаційні наслідки. Якщо ви зіткнулися з кримінальним провадженням за статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, Отримали виклик на допит або підозру? Не чекайте. Залишайте заявку, щоб отримати первинну консультацію та розрахунок вартості правової допомоги.